Берегиня душі. Персональна виставка заслуженої майстрині України Тетяни Ульянкіної під такою назвою відкрилась сьогодні в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Тетяна Ульянкіна – членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва. До тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року зовсім не займалась творчістю, отримала освіту в галузі кораблебудування та працювала в тому ж напрямку. Але згодом закінчила школу народної майстерності і присвятила себе розпису і писанкарству.
Коли ми вирішували, що тут представити, то, звісно, я підібрала картини, де зображені квіти, бо я дуже люблю і вирощувати квіти, і писати квіти. Тут в мене багато картин, але я тут зібрала такі, ну, більш останнього періоду.
Для персональної виставки майстриня підготувала більше двох десятків робіт – живописні квіткові полотна, графічні малюнки та писанкові вироби. Все це супроводжується авторськими віршами. Саме таке творче поєднання яскраво розкриває душу не тільки мисткині, а й кожного виробу. В бібліотеці кажуть, вже є багато планів на майбутнє за участю пані Тетяни.
Ми взяли різні напрямки. Тетяна більш відома як писанкарка, але ми хочемо показати, що вона ще прекрасна художниця і поетеса. Адже сьогодні майже до кожної картини будуть лунати її авторські вірші.
На відкриття завітали чимало миколаївців. За словами майстрині Лесі Сайковської, саме творчість допомагає трохи відволіктись від жорстоких реалій війни та насолодитись красою.
Мені дуже сподобалась ця картина, хоча там є декілька теж дуже гарних робіт, але ця мені сподобалась саме насиченістю кольорів, таке дуже насичене, яскраве літо, ну, на мій погляд, так, запала в душу.
Експозиція працюватиме протягом трьох тижнів до шостого липня. Насолодитися неймовірними витворами мистецтва народної майстрині України Тетяни Ульянкіної можна з десятої по сімнадцяту годину в Центральній бібліотеці імені Кропивницького. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».